Що таке автономна сонячна електростанція? Це електрогенеруюча установка для стабільного електроживлення та незалежності від зовнішніх джерел енергії. Вона може не лише генерувати електроенергію, а й накопичувати її для подальшого використання, наприклад, вночі, коли відсутнє сонце. Однією з особливостей цієї станції є можливість використання акумуляторних батарей. Для чого встановлювати автономну сонячну електростанцію? Це відмінне рішення, якщо ви хочете забезпечити повноцінне функціонування вашого об'єкта і не залежати від перебоїв у загальній електромережі. Крім того, такі станції дуже часто встановлюють, коли взагалі відсутня центральна електромережа, наприклад, у заміському будинку, на дачі або взагалі в кемпінгу. Чим відрізняється автономна сонячна електростанція від мережевої? Автономна сонячна електростанція не призначена для продажу згенерованої електроенергії за зеленим тарифом, на відміну від мережевої. Але вона продовжує працювати при відсутності центрального електроживлення в той час, як мережева не працює. Чи можна мережу СЕС переобладнати на автономну? Так, це можливо. Існує кілька варіантів вирішення такої ситуації. Одним з таких є переобладнання вашої сонячної станції з використанням додаткового інвертора та акумуляторних батарей. Як визначити необхідну потужність для забезпечення будинку? Кількість споживаної енергії та список використовуваних приладів, а також час їх використання є визначними факторами, що впливають на вибір оптимального рішення. Ми готові розробити для вас проєкт оптимальної сонячної станції. Якщо вам потрібна допомога, звертайтесь до нас за телефоном або електронною поштою, і наша команда експертів нададуть вам вичерпну консультацію.